Всім доброго дня! Сьогодні у мене таке коротеньке відео, знаєте, не скільки суть цього відео, про що я буду показувати, а суть те, що наскільки наші українці, ми українці, наскільки ми хлібосольні. Пам'ятаєте, я вам розповідала, якось я в інтернеті знайшла канал «Гвоздики». Це така українська сім'я, вони молоді, молодці, які вони, і дитинка в них манюсінька, як вони люблять природу, як вони за грибами. Мені чому сподобалось, тому що вони такі самі грибники, як і я. А я коли бачу такі канали, це не те, що я хочу. Я дала собі, знаєте, кажуть, зарок, що нікого не рекомендувати і нікого не рекламувати по проханню. І я розповідала вам про цих людей. І ви думаєте, що? Бачу, в інстаграмі пише мені жіночка. Ця ж гвоздик цей маленький. І каже, ми так хочемо на Новий рік вам зробити подарунок. Кажу, дитина моя, нічого не потрібно. Ну, ви знаєте, як я відповідаю, куди гроші треба направляти. І ви думаєте, що вона все одно пише, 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 пише. Каже, я хочу вам прислати олії корисні, ви зараз на правильному харчуванні і для вашої мамочки. Кажу, ну моя ти золота, ну ладно. І коротше, вона прислала мені ці олії. Це не реклама зовсім, я навіть не знаю, хто там ці виробляє олії, це не головне. Але я знаю, що в магазині дуже багато. Я купувала олії, багато олій в Єгипті, вони коштують великі гроші. Тому, будь ласка, хто думає, що це реклама, ідіть з Богом, ідіть на інші канали. Це просто прислали діти, як кажуть, знаєте, вдячні за те, що я за них сказала. Не потрібно так робити. Ну, от чесно, мені подобається, я скажу. Якщо мені не подобається контент, навіть ви мені гроші будете пропонувати, я за вас балакати не буду. Так що гвоздики прислали мені посилку. Зараз я вам покажу. Ось ця посилочка. Мешкають вони в Івано-Франківську. От Гвоздика Василя Михайловича. Це чоловік, тобто це головний господар. І ще навіть і за доставку. Я кажу, будь ласка, якщо ви присилаєте, ви хоч за доставку не платіть, я сама за все заплачу. Ні, це ж так неможливо. Я обережно буду так відкривати, тому що мені такі маленькі ящички, вони потрібні. Я, коли відправляю посилочки своїм, крихке написано. О, бачите, як тут все. Моя ти ма. Дивіться, яка гарна відкриточка. Сім'я Гвоздики. Алла, в ці святкові дні бажаю вам тепла в серці. Дякую вам за підтримку, допомогу та розуміння. Різдвяної радості вам та вашій родині. Сім'я Гвоздиків. Боже, мої ви любі. Мені оце, знаєте, так, ну вони мої діти. Яка гарна. Треба сфотографувати буде як заставочка на Новий рік. Ну просто красота. Красота.
О, дивіться. Кокосове борошно. Ви знаєте що? Я зараз взяла оцей пакет, я не знаю, ну я знаю одне, що воно дуже дорого коштує. А хто його робить зараз? Івано-Франківськ, борошно кокосове. 100 грамів 406 калорій. Калорійне. Низькокалорійних, мучних та кондитерських виробів випічки без глютену. А, це безглютенове. Я знаю, що у нас, знаєте, є люди, які їм потрібно харчуватися саме без глютену. Так, поїхали далі. О, ядра коноплі. Ви бачите, які? 100% натуральне, веган. 100 грамів 586 кілокалорій. Додавати до готових страв. Ядра коноплі. Я, чесно кажучи, не знаю, може, я така не бачила ніколи так. Ах, ти моя класьоточка, ти подивись, що вона прислала. Це мені вам потрібно слати отакі цукерочки, тому що у вас маленька дитинка. Боже, наскільки з любов'ю це зроблено, подивіться. А це хто робить? Шоколадна фігурка, львівська майстерня шоколаду. Під ялиночку буде, так? Ой, діти мої діти. Ну і це те, за що вона мені казала, з волоського горіха. Холодний віджим. Так, що у нас тут? Харчова цінність. Ну, олія дуже калорійна, 898, це взагалі, але це корисно. Там трішечки потрібно. Олія. А цікаво, гриби свої вона мені прислала чи ні? Олія кокосова, холодний віджим. Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, чоловік працює на цьому заводі і, мабуть, він купив, можливо, йому якусь скидку дали. О, оце, дивіться, 100 калорій, жирів 99,8. Ой, багато, багато. 898 кілокалорій, теж калорійне. Ну нічого, в мене є кому калорійне. Та що ж так багато, а? Гірчична олія. Ой, так ще довго придатне буде, цілий рік.
Ні, ну ви таку посилку зібрали, що правда можна подумати, що це якийсь завод мені прислав. Ляна. Ну, цю в магазині ви бачили. Можливо, фірма друга, не знаю. Фірма Organic Oils. А, ось воно написано. І цукельманчики. Ой, мої ви лялечки. І оце, ви знаєте, я от зараз розбираю цю посилку, і в мене таке почуття, що мені потрібно, і оце ти мені, я тебе, ти мені, я тебе. От чого я за це й кажу, що не потрібно. Ну я знаю, що ви це все від душі зробили, я це все знаю. Гарбузова олія. Дякую. Я не переписуюся з ними ні на які теми, я з ними, я не знаю їх особисто, зовсім не знаю. Це ж в інстаграмі написала і каже, що ми вам хочемо прислати. Так прислати нам, я розумію, що це оце, що на заводі ви там купили чи де. Подиви, яка краса. Я навіть не знаю, мені так хочеться вам показати. Ну, скажуть зразу, що це реклама. Ну, та хай кажуть, що хочуть, правда? Мені до одного місця. Цукерочки. От така красива композиція. Зараз я зроблю. Дякую. І я це показую не для того, щоб хтось там заздрив. Хто там буде заздрити? Вибачте, нормальні люди це все розуміють. І ось відкриточка. Дякую вам, гвоздики. Дякую вашій родині здоров'я, процвітання вашому каналу, здоров'я вашому хлопчику, козаку. Дай Боже здоров'я йому. Дякую. Що я можу сказати? Велика вам подяка. Ну, а нам буде здоров'я, тому що це дійсно гарні масла. Гарні масла. А це олію кокосову я навіть не куштувала. Молоко кокосове так, а олію не пробувала. І борошно кокосове не. Все це ми спробуємо, приготуємо. Велика вам подяка. Ну, а ви, якщо у вас є бажання, я знайду силочку на цей канал і зайдіть, подивіться, яка ця родина, молода родина, які вони гарні. Дякую ще раз. З святами вас всіх, з наступаючими. Хай у вас буде здоров'я і здоров'я навіть без цього масла, без цього борошна, яке воно органік, щоб було здоров'я. А вам велика-велика подяка. Я вам дуже-дуже вдячна. До побачення.